Олексій Юрійович, а як ви можете оцінити допомогу Україні від наших партнерів?
Ну, це ж таке глобальне питання, розумієте? Воно ж не просто раціональне. Ми давайте так, виходити з того, що в першу чергу, ну, окрім України, ну, ми самі себе мусимо захистити. Але те, що певною мірою на достатньо стабільний період часу в нас співпадають вектори з потужними країнами світу, які зацікавлені раз і назавжди вирішити проблему неадекватного божевільної імперії на чолі з таким же самим вождем, розумієте, горіти йому в аду, то тут це, безумовно, позитив. І ми ж бачимо, яка потужна підтримка йде в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, і Європа, і Німеччина. Я не прихильник тієї позиції, що треба спекулювати, там, або як наші посли взагалі там йдуть, там звинувачують. Я думаю, що нашим послам треба, ну, мозок прочистити і заборонити ляпати язиком. Це не той ранг, не той статус, розумієте, щоб вони там такі речі робили. Ви розумієте, про що я кажу. Тому я вважаю, ну, не все так просто, зрозумійте, у кожного держави, у кожного лідера своєї держави, в першу чергу, він відповідає перед своїм народом, перед своїми громадянами і виборцями. Ну, це їх головний інтерес, розумієте? І їм треба пояснити, да, своїм німцям, англійцям, американцям, французам, італійцям, іншим країнам. Ну, на щастя, поляки, бачите, у нас дуже зараз таке з'єднання відбулося. І їм треба пояснити, заради чого сьогодні вони витрачають ресурс на військову і фінансову підтримку. Вони витрачають ресурс і дуже такі великі невдобства у зв'язку з масовою міграцією цієї. І це накопичується така втома, розумієте? Вона накопичується. І нам ні в якому разі, ні нашим громадянам, які сьогодні тимчасово за кордоном, ні нашим послам, ні нашим дипломатам і депутатам, які теж щось з міжнародним туризмом, вони дуже, дуже увлікаються. Розумієте, я дивлюся на певних депутатів, вони вже півроку не вилазять звідти. Воно втома, воно втомлює, розумієте? Воно втомлює. І тут дуже важливо цю межу знати. Для того, бо я чесно вам скажу, я цього боюсь, бо я розумію, що це таке. Але поки що, тьфу-тьфу, ну ми ж бачимо, що у них і задньої вже немає, ви розумієте? Бо так сталося, що саме із-за помилок певних країн, певних політиків, ну, було, розгортулося, дали агресору відчути, що він може робити все, що завгодно. Тому зараз, і не просто зараз, от в середньостроковій перспективі інтереси України і співпадають з інтересами найпотужніших в економічному, військовому плані держав України, і це, слава Богу, розумієте, оце наш, ну, дуже велика надія. І надія на себе, на наші Збройні Сили, на наш народ і на наших людей, щоб і в них втома їх не поборола. Бо є і така небезпека, на превеликий жаль.